На засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення депутати розглянули питання про передачу майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність Миргородської територіальної громади. На засіданні був присутній перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Частина питань стосувались передачі майна колишніх МСЕК у зв'язку з ліквідаційними процедурами. Ми вирішували, що з цим робити, тому що там є і комп'ютерна техніка, там є питання з приводу архіву, там є питання з приводу інших якихось аспектів діяльності колишніх МСЕК.
Окрім цього, присутні розглянули звернення депутатів Полтавської облради до Верховної Ради України та Кабміну щодо усунення дискримінації сімей загиблих захисників і захисниць України в частині виплат одноразової грошової допомоги.
Ініціатором виступили громадська організація сім'ї полеглих, от, яка звернула увагу на те, що виплати починаючи в 2014 році були, з 2014 року. От, і тоді діяв закон від 91-го року, там були значно менші суми виплат сім'ям полеглих. Тому в порівнянні з новим законом, який був прийнятий, редакцією, яка була прийнята в 2022 році, тому ми розглянули на прошлій комісії, і на цій комісії було доопрацьовано.
Загалом на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянули два питання.